Такі противоречиві карти, дуже багато старших арканів, що вас очікує на цьому тижні. Я навіть не знаю, що казати. Випадає старший аркан смерть. Ну, а що помирає? Що помирає? А, ага, ага, помирає те, що оцей ваш чоловік, який вважає себе імператором, він вже більше не буде маніпулювати. Він розума, розуміє, що з вами це не діє. А чи правда цей чоловік імператор? Бо дивлюсь по розкладах, він зараз, цей чоловік, сидить і роздумує в депресії. Він стане імператором, коли колесо фортуни крутанеться. Тобто ще він не став, але він про себе так думає, він стане. Ви знов будете думати, буде вибір двох шляхів, але це буде у вашій голові. Бути чи не бути. Я так розумію, що це з чоловіком, це цим імператором. Комахи, йдіть звідси, тому що він випадає. Так, у мене, подивіться, сережки під колір нашого прапору українського. У вас будуть думки, думки ви будете згадувати на цьому тижні знов про минуле. Боже, воно з вами це минуле, мої красотулечки. І у вас буде серце крається, то ви будете відчувати, що ваше серце, Боже, його покраяли, його проткнули мечами. Чому? Тому що був якийсь третій фактор, був це, що завгодно може бути третій фактор. І ви будете думати все про те, що якими були ці відносини, ви будете дивитись на них під різним углом, і ви будете розуміти, що щось треба передивитися. А ну, що ж ви по суду зрозумієте і чи зрозумієте? Ви зрозумієте, що була хитрість і обман з його боку. Це дуже круто. Ви це нарешті зрозумієте, дівчата, вам треба це побачити, хлопці, що це жінка. Що ви ще будете думати? Думати, що ваша мрія, вона поки не така далека від